Ну, сьогодні відосики будуть трошки шум буде, бо вітер. І погода не дуже. Так що будуть якісь сторонні шуми. І дивіться, знов знайшов частину від якогось набою. А це, я думаю, або від снаряду, або від міни. Але дивно, обично викручується отава пробка зверху, бачите, вона пластмасова така якась. А тут викрутилось разом з серединкою. А може, полетіло, розірвалося і той кусочок відлетів. Мідна штука. Така трошки вагома. Пробка ціла. Той прорізь під викрутку, щоб викручувати. Ну, наверно, взводити набой якийсь, або снаряд, або якась міна. Ось така фінтіклюшка. Сьогодні день у мене поки по всяким військовим причандалам. Але продовжую свій пошук.